Ще хотіла розказати вам про що? Про те, на кого образився, зокрема, Медведєв, Путін, певно, тому що Фінляндія. Фінляндія вирішила тимчасово припинити надавати політичний притулок росіянам, які поїхали з країни від мобілізації. Ну і то, як на мене, абсолютно не дивно, ну тому що, в принципі, мене дивувало інше, як вони ще й досі надають їм притулок. І з якого дива раптом, але, ну, фіни терпіли певний час, певний час їх пропускали малими групами з великими перевірками, але тим не менше якась частина росіянців могла перетнути кордон. Зараз Фінляндія вирішила тимчасово припинити надавати цей притулок. Про це, власне, повідомляє міграційна служба. Ну і рішення було прийнято через складнощі при зборах даних, зборі інформації про заявників. І чого я кажу, що образився Медведєв? Ну, тому що він вже викатив відповідний пост. Каже, що Дмитрий Медведев заявил, что за вечер может запросто уничтожить Финляндию. Ми підозрюємо, яку саме Фінляндію він нам мав на увазі, цей самий Дмитрій Медведєв. Тому я би Дмитрію Медведєву, у которого очень короткая пам'ять, хотіла би нагадати інший фрагмент російської і фінської історії.
А ви знаєте війну, яку Росія виграла, але дуже соромиться про неї згадувати? Це фінська війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Хотіли захопити всю Фінляндію за кілька днів, а з того всього захопили десять відсотків території за сто днів і прийшлося підписати мирний договір. Якщо ви думаєте, що Радянський Союз проявив агресію, то ви помиляєтесь. Радянський Союз захищався в цій війні, перейшов кордон з Фінляндією і захищався на території Фінляндії. І взагалі-то вони е, захищали фінський народ, визволяли його від е, уряду фінського, який знущався з фінського народу. Уявляєте собі? Я не знаю, десь я вже це чув, не можу просто пригадати де. Наслідком цієї війни стало те, що Радянський Союз зміг захопити лише одинадцять відсотків фінської території. Фіни загиблими отримали двадцять п'ять тисяч військових, а Радянський Союз сто сімдесят п'ять тисяч загиблими. І це тільки загиблими. Якщо врахувати обморожених і ранених, то цифра сягає півмільйона.
Здавалося би, да, десь щось таке знайоме, десь ми все це вже чули, бачили, відчували і живемо в цих самих реаліях, коли ніхто ні на кого не нападає, просто йде захищати, який просто не може дорахуватися своїх власних втрат і не визнає їх в принципі, тому що яка різниця, якщо е, життя коштує дешевше за кулю або ж за патрон, або ж за боєприпас. Тому, в принципі, я думаю, що про ці цифри знатимемо лише ми і українська Вікіпедія, або ж потім, коли там на замість болот буде Кучкова, будуть знати і там ті, хто залишиться жити.